Розділ 7. Про мінеральні джерела, блискавки та їх приборкання. Місто Колорадо Спрінгс розкинулося в оточенні гір на висоті майже 2000 метрів над рівнем моря. Сьогодні воно відоме як центр зимового спорту. Тут базуються Національний олімпійський комітет США, а також штаб-квартири двох десятків різних спортивних асоціацій. За часів же Тесли це був курорт із мінеральними водами. Він називався Колорадські джерела. Тесла ж розраховував створити тут своє джерело нескінченної енергії. Вчений був у захваті від навколишньої природи, ідеально чистого прозорого повітря, яскравого сонця, грандіозних гірських хребтів. У таких місцях органи чуття зазнають фізичних змін, очі набувають виняткової пильності, слух очищається і стає більш сприйнятливим до звуків, писав він. Але ще більше його тішила інша особливість цих місць. Тут дуже часто трапляються грози з блискавками, схожими на величезні гіллясті дерева. За твердженням Тесли, одного разу за 2 години він зафіксував близько 12 тисяч розрядів. А саме блискавки й стали в цей час головним предметом його досліджень. Кожна блискавка – це потужний електричний розряд від 1 до 1000 гігават. Тобто за одну мить у блискавці виробляється стільки енергії, скільки витрачає за рік 1000 100-ватних лампочок. Для сучасної енергозберігаючої лампочки живлення потрібно ще менше. Тож цієї енергії вистачило б на рік цілодобового освітлення квартир у декількох висотних будинках. Дослідженням цього явища займалися багато вчених. Деякі з них загинули, намагаючись зловити блискавку за допомогою повітряного змія. Вони піднімали його у грозові хмари і чекали, коли розряд вдарить у металевий шворінь, закріплений на полотнищі, а потім пробіжить по мокрій мотузці до їх лабораторії.
За півтора століття до дослідів Тесли в 1752 році такий експеримент вдався одному із засновників США Бенджаміну Франкліну. Він був обережний і не тримав мотузку від змія у руках. Саме він і придумав блискавичник, який часто неправильно називають громовідводом. Це металевий стрижень, який встановлюють на даху будівель. Блискавка вдаряє в нього і йде в землю. Або самим стрижнем, якщо він іншим кінцем укопаний в землю, або проводами, що відходять від нього в землю. Тесла ж не хотів, щоб електрика, яка виробляється блискавками, розсіювалася. Для нього блискавки були способом передачі електроенергії без дротів, і він мріяв сам оволодіти цим мистецтвом. Недарма ж його друг Марк Твен прозвав Ніколу повелителем блискавок. У Колорадо Спрінгс для його роботи було збудовано великий ангар, начинений апаратурою. При будівлі встановили високі металеві щогли і 60-метрову антену з металевою кулею на верхівці. Від розташованої неподалік електростанції у лабораторію протягнули окремий кабель. Він назвав таке явище стоячими хвилями або земними постійними хвилями. За їх допомогою Тесла сподівався налагодити передачу електроенергії на будь-якій відстані, хоч на протилежний бік планети, використовуючи Землю в якості величезного дроту. Цю теорію слід було перевірити. Тесла вирішив спрямувати в Землю потужний заряд і подивитися, що станеться. Для цього щоглу з мідною кулею на верхівці він під'єднав до гігантського трансформатора. На нього з електростанції Колорадо Спрінгс подавався струм напругою в кілька тисяч вольт. У трансформаторі напруга багаторазово підвищувалася, і розряд, який зривався з кулі в землю, досягав мільйонів вольт. Перше випробування цієї установки закінчилося невдало. Тесла з помічником включили трансформатор, і нічне небо розквітло яскраво блакитними блискавками, що били від мідної кулі. Напруга зростала. Блискавки збільшувалися. Вони стали товщиною з руку, а довжиною 50 метрів.
У Тесли з помічником наелектризоване волосся стояло дибки, а на руках виростали електричні голки. Всі предмети іскрилися. Тріск розрядів зливався в суцільний гуркіт, який було чути за багато кілометрів. Хвилина, друга. Тесла чекав, що ось-ось його самописці зафіксують появу стоячої хвилі. Але раптом гуркіт змовк, а блискавки зникли. Експериментатор лютував. Електростанція відключила живлення у найвідповідальніший момент. Однак виявилося, що ніхто нічого навмисне не відключав. Просто через експеримент згорів генератор на електростанції. Тесла не врахував, що тамтешнє обладнання не розраховане на таке екстремальне навантаження. Генератор обіцяли полагодити не швидше, як за місяць. Щоб не чекати так довго, Тесла взявся за справу сам і вже через тиждень зміг відновити досліди. За його словами, він зумів домогтися поставленої мети, передав енергію на інший край землі, на острови посеред Індійського океану. Однак підтвердити це було неможливо зі зрозумілих причин. На островах не було приймаючої апаратури. Переконливих звітів Тесла теж нікому не надав. Зате, повернувшись у Нью-Йорк, показав друзям унікальні фотографії, які Роберт Джонсонс потім надрукував у Century. На знімках лабораторія, яку буквально пронизують пучки велетенських розрядів, а посеред цього кінця світу сумирно сидить учений. Воістину повелитель блискавок. Запитання і завдання. Перше. Чим славилось місто Колорадо Спрінгс у позаминулому столітті і чим воно відоме сьогодні? Яка його особливість привабила Теслу? Друге. Що ви знаєте про блискавки? Який американський політик багато зробив для їх вивчення? Третє. Як планував Тесла використовувати енергію стоячих хвиль?